Хочеш отримати посвідку на проживання у Німеччині, але не розумієш, скільки потрібно заробляти? Зберігай цю інформацію. Тут простими словами про зарплатні пороги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше. Блакитна карта Є С для кваліфікованих спеціалістів. Звичайні професії від сорока восьми тисяч трьохсот євро на рік або чотири тисячі двадцять п'ять євро брутто на місяць. Дефіцитні професії, наприклад, I T, лікарі, інженери від сорока трьох тисяч сімсот шістдесяти євро на рік або три тисячі шістсот сорок шість євро на місяць. Друге. Кваліфікована робота, параграф вісімнадцять а, вісімнадцять б. До сорока п'яти років немає порогу за зарплатою, але після оплати житла у вас має залишатися щонайменше дев'ятсот десять євро нетто. Після сорока п'яти років зарплата від п'ятдесяти трьох тисяч ста тридцяти євро на рік або чотири тисячі чотириста двадцять сім євро на місяць. Третє. Вантажні перевезення. Водії. Параграф дев'ятнадцять С. До сорока п'яти років також немає брутто-порогу, але треба мати мінімум дев'ятсот десять євро нетто після витрат на житло. Після сорока п'яти років п'ятдесят три тисячі сто тридцять євро на рік. Четверте. Робота з досвідом, але без визнаного диплому. Параграф дев'ятнадцять С, абзац два. До сорока п'яти років від сорока трьох тисяч чотирисот сімдесяти євро на рік або три тисячі шістсот двадцять два євро на місяць. Після сорока п'яти років від п'ятдесяти трьох тисяч ста тридцяти євро на рік. П'яте. Навчання та визнання диплома. Параграф шістнадцять а. Професійне навчання або підвищення кваліфікації від вісімсот двадцять два — вісімсот п'ятдесят п'ять євро нетто на місяць. Параграф шістнадцять д. Визнання диплома від дев'ятсот сорока одного євро нетто на місяць. Важливо, ці дані актуальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік і можуть змінюватися. Точні умови потрібно з'ясовувати у відомстві у справах іноземців або у юриста.